Так, всім привіт! Два мішка заліза буде. <laughs> Тому буде цікаво, не переключайтесь, дивимось до кінця. Багато чого цікавого буде. І так, всім привіт! Сьогодні буде щось старого і щось нового. То, що я знайшов у двох мішках, показую якраз для вас. Дивіться, розклав я ключі від 2730, 2419, саме великий, 2419, 2419 до 8,10. Всі. Дивіться, оці будуть кубки. Кількість ви бачите. Я збоку так покажу. Ось так. Ось ці будуть ціна 350, 350. Ось ці будуть по 250, 250. Є віддільно ключі 1714, ціна 15 гривень, 1713, ціна 20 гривень, 1719, 20 гривень, 1113, ось такий ключ, буде 15 гривень, 1210 буде 10 гривень, 911 10 гривень і 10.8 буде 10 гривень. Так, що ще є? 8-10 ключ накидний буде 25 гривень. 12-10 люльковий, ось такий буде 35 гривень. Кувалду знайшов 4 кілограми, таку гарненьку, красиву, 280 гривень, і вона ваша. Є 5-кілограмова також нова, 350, і вона ваша. Далі є замок. Ось такий, 60 гривень, і він ваш. Не знаю, як авіаційний якийсь, цікавий такий. Ролики знайшов. Гарні, красиві, прикольні. Кому там цікаво, ціна 250 за них, і вони ваші. Знайшов ще ключ 1413 люльковий, ціна 35 гривень. Також туди. Знайшов кривий бур, сразу кажу, кривий, 20 гривень. Мічик знайшов 15 гривень і сверло 20 гривень. Це із прошлих відосів у нас грабарка така, щоб можна було підгортати траву, зрізати повністю все. Ціна її 250 гривень і вона ваша. Так, є мотор для відкачки різних. Пуск, стоп, все працює. Кабель у нього трьохжильний. Старенький, але повинно все працювати. Насос з двома цими. Ціна 1250 і він ваш.
Далі, що тут я ще хотів продати? Оцей вінт з двома гайками 40-й. Діаметр якраз цих двох. Ціна його буде коштувати 400 гривень, і він ваш. Гарний, нормальний, можна сйомник якийсь зачудити з нього щось прикольне. <clears throat> Далі є на цей, як його, на ВАЗ-2110 відкривати вікна механізм повністю в робочому стані, але ну як кому. Вроді би з водительської сторони. Ціна його буде коштувати 200 гривень. Є прес. Прес буде коштувати у нас 350 гривень. Є вила. Момент. Продовжуємо. За прес ви зрозуміли. Вила залишились варені. Ось покажу. Ціна 80 гривень, щоб забрати, і воно ваше. Штангель буде 60. В більш-менш нормальному такому стані, всі цифри видно. Так є. Пішня 180, чуть подешевше зробив. Будете брати щось іще, до 1000 гривень зроблю знижку. Так, рашпіль у нас буде 100 гривень. Ця в нас буде 70, ця в нас буде 100. Цей набір у нас буде 100 гривень, 100 гривень, 20 гривень, ціна 120, 20 гривень, 35, пінцети будуть по 100, ножиці 35, 20, 35, 80, 45, ці в нас будуть 50, 100 і оці 180. Кувалда буде кілограмова, така десь кіло 200, там десь так, плюс-мінус. Ціна 120 гривень, пласкогубці 25, ці будуть 45, молоток 20 гривень, 25, 30, 30, 30, 30. Ці в нас будуть 80, ніж в нас буде 45, цей 10, 10, 10, цей буде 25, 25, 10 гривень, 55, 60, сегмент твердосплавний 50, ці будуть у нас 10 гривень, ці в нас будуть по 35 кожен. Цей в нас буде 10, цей в нас 45. Ці в нас будуть 200 гривень, цей 15, цей 45, цей 20 гривень. Жало в нас буде 35, 10, 10, 45, 35, 35, 10, 80 за оцю тару з лерками і зі всім. Ціна буде 250 гривень. Киянка в нас буде 60. Текстоліт в нас буде 2 штуки. Не знаю, хай буде 200 гривень і він ваш. Цей 450 був. Спускаю до 400. Кого там устраює, може забрати. Ціна 60. Цей в нас буде вал з двома гайками 80. Цей в нас буде 180. Цей в нас буде 150. Цей в нас 45. Цей 60. На, іди сюди. Хочу показати, звідкіля беруться волоси у нього. Ось звідкіля. Там було на відео, а мої конкуренти якраз взялися. Ось і волосся звідкіля береться. Він там треться і волосся береться. <laughs> Ось так. Так, це ми вже показали. Цей в нас буде 35, 10 гривень, 25, коготь у нас 60. Ці дві хай буде 40, 10, 10, 10, 10, 15, 15, 25, 10, 15 гайки, це 10. Все, вроді би, все назвав, все показав, що захотів, продемонстрував для вас. Із прошлого відосів. Каністру тільки не назвав. Каністра в нас буде 250 гривень, вона на 5 літрів. 1950 якогось року. Незрозумілого. 50-го року. Завод производство Ростов. Тому кому щось треба, присилайте фото, бо деякі не можуть глядачі показати це фото. Тому сразу кажу, запоминайте, на якій хвилині, секунді це все побачили, присилайте. І будемо рішати з відправкою, кому, як, що і куди. Всім дякую за перегляд мого відосу. Всіх з неділею, вихідним днем. Відпочиваємо, бо завтра на роботу працювати. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.